Ми на виробництві бойових машин баггі для української армії. Такі автівки активно допомагають боротися з ворожими дронами, перевозити легку зброю або швидко вивозити поранених солдат з поля бою. Нам випала нагода показати весь процес зсередини, а також поспілкуватися з Олександром Гринюком, керівником проєкту зі створення бойових багів в Одесі. Тож поїхали! Пане Олександре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Давайте цю розмову почнемо з такого питання. В який момент повномасштабної війни ви вирішили, що будете займатися виробництвом бойових багів?
Ну, іменно за баги ми вирішили, мабуть, тоді, коли нам прийшов, е, прийшли військові і запитали нас, що для нужд е, П П О потрібно баги такі, такі, і нарисували нам свої вимоги. І ми сіли з хлопцями, це нас, ну, нашими, Андрей, інженер, який на ньому в основному все і тримається. Да? От ми сіли, просчитали, і ми сказали, що так, ми зможемо це зробити. І ми отримали два таких замовлення на виготовлення дві баги для П П О. Перша машина у нас була зроблена з ВАЗ двадцять один нуль вісім. Це була обикновенна вісімка, ми зняли туди мотор, ходову, і ще докупляли деякі запчастини, тому що треба було доробити. І технічна характеристика, ну, ну ВАЗ двадцять один нуль вісім, мотор, ну, їде по бездорожжю, швидко, швидко, надійно. Була проблема у нас з бензобаком, ми не хотіли його цепляти знизу, щоб його не було, не відбило. Ми знайшли бензобак від старого Мерседеса Рекса, його промили, все, встановили, підключили, що працює. Тут зробили усилюючі дуги для того, щоб, не дай Бог, десь в якомусь переломі чи в полі буде працювати, якщо вона буде навіть перевертатися, щоб хлопцям було безпечно, ці дуги не дадуть хлопцям, не переламають ні ноги, ні руки, вона буде працювати як капсула.
Це важливе питання. Скільки часу і грошей займає це виробництво?
Баги. Чи баги?
Баги, баги, баги.
Ну, якщо от працювати над одним баги кожен день, то його можна зробити за дві неділі, ну, три неділі. Ну, так як ми паралельно ведемо два, три, чотири проекти, тому у нас затягує трошки время. Тому що ми не робимо один проект, ну, одночасно ми робимо два-три проекти.
Скажіть, де така техніка використовується? Чим вона краще за ту, яка вже є в наявності на балансі у наших військових?
Я, ну, не знаю, яка в нас там, там в наявності де техніка на балансі військових, але наша техніка, ну, ту, що ми зробили, дві, да, Машини. Вони сконструйовані таким чином, що вони працюють по бездорожжю і спеціально розроблені для, щоб ми її робили для П П О. Там кулеметну установку ставили, розробляли так, щоб вона була, працювала по бездоріжжю, по дорогам, по піску, по полям, щоб вона була маневрена і скора, да? Щоб вона була маленька така, щоб її можна було десь в посадки заховати, да? Десь там за бугорочком, накрити. І коли повітряна тривога, машина швидко завелась, вискочила, вони знають, де, откуда, що де, стала на позиції, кулеметник відпрацював, і все. І вона одразу міняє місце розташування своє.
Хотілося б про вас особисто поговорити, про те, як ви зараз живете. Скільки часу забирає ось таке волонтерство і чи виходить поєднувати з основною роботою?
Так виходить поєднати з основною роботою, тому що я, ну, в основному не ходжу на територію, да, своєї основної роботи. Е, хлопці займаються, я займаюся основною роботою, приходжу, ну, на, раніше там, на пару годин е, на роботу, для того, щоб організувати роботу, ну, хлопцям, да, зробити, що ми маємо, плануємо, плануємо робити на сьогодні, на завтра, на післязавтра. Ну, це ж не кожен день таке планування. І з роботи я уходив в дев'ятій, десятій, в одинадцятій, пів дванадцятої ночі, щоб встигти доїхати додому до дванадцятої години, до комендантського часу, і зранку опять сюди приїхати і працювати. Вихідних я не місцевий, не одесит. Mm-hmm. Я працюю, ми і хлопці так само, ми працюємо і субота, і неділя. Команда.
Розкажіть про вашу команду. Це всі хлопці, вони волонтери і працюють безкоштовно, чи в них є зарплата?
Ні, вони, звісно, вони не, не, ну, не працюють безкоштовно, тому що у кожного є сім'я, у кожного є якісь діти, і в кожному треба за щось питатися. Да? Ми е, паралельно десь, якщо попадає якась робота, зробити, да, за кошти, і нам люди приїжджають, і кажуть, ми хочемо, зробіть нам роботу, ми заплатимо, ну, і за роботу буде, і буде вам на запчастини для військових, для всього. І якось у нас є коробка, яка збирається якийсь фонд, да, там, mm-hmm. наш, який ми вже зібрали. Ну, ми ж повинні
Числа я планирую. Он так варен.
Я знаю, що у вас є ще один важливий проєкт. Ви займаєтесь мобільними банями, а також пункти незламності.
Незламності, бані. З- На сьогоднішній день у нас дуже цікавий проєкт, який скоро будемо закінчувати. Це барбер незламності, як хлопці назвали. Ну, є ки- власник е, барберів шопу, да, він там два-три барбером володіє м, в місті Одеса, в Одесі, да, власник. І він, вони вже їздили хло- до хлопців туди на передову десь для того, щоб їх підстригти, бороди. Ну, каже, було трошки невдовство було, тому що вони самі троєм приїхали, не знали, де це все робити. Да? І коли вони побачили, що ми робимо з автобусів то-то, то-то, я предложив зробити барбер незламності, такі, як вони вже працювали. На сьогоднішній день ми його робимо. Нам зараз залишилося м, внутрі його тільки оборудувати, воду вже підключаємо сьогодні, обшиваємо. І я думаю, що за тиждень, за півтора він вже виїде, і хлопці поїдуть туди. І ну, я де попросив, кажу, давайте так, ми вам зробимо, перший буду клієнт я, а потім ви поїдете. Тут під Пересипським мостом продавалась машина. Вона робила на сто дев'яносто першому маршруті. Ми подзвонилися по телефону, я пішов, подивився і прямо з маршрута її забрав, сюди загнав і все. І вони почали над нею працювати.
І вона поїде зараз до військових.
І вона зараз поїде до військових. Не зараз, ну, тільки ми закінчимо, і вона їде до військових. Вона вже поварена, пофарбована, е, зак- замовили меблі хлопці. Е, тут буде, тут ще в робочому процесі, там воду підключають, світло зараз будуть обшивати. Там буде стояти помивочна, коли після стрижки вони будуть мити голову. Тут буде перше, друге, третє місце для роботи. Тут буде одночасно працювати три перукаря, які будуть стригти наших хлопців.
Чим ви особисто будете займатися після нашої перемоги? Чи, чи є вже якісь плани?
Ну, ну, чим буду <laughs> керувати підприємством, яке керую на сьогоднішній день. Це моя волонтерська робота, це я роблю від серця, я роблю шану віддаю нашим воїнам за те, що вони нас захищають, дають можливість нашим е, людям знаходитись в безпеці, які захищають наше небо, які там напередку. А я, ну, я віддаю таку шану свою. Так. І кожен, кожен хлопець, який тут працює, от нас зараз четверо, да, вони теж вкладають всю душу для того, щоб все швидше все закінчилось, ми перемогли, а далі вже будемо дивитися.
Що ж, дякую вам за цю розмову і дякую за вашу роботу.
Дякую вам. Дякую.